Ну, розумієте, якби була повна антисанітарія, то би люди масово хворіли, а цього немає. Немає, щоб хтось стояв, щоб хтось протестував. Люди привозять, люди їдять. Видно, навіть коли вони самі їдять ці пиріжки, це вже тут викликає навіть самих довіру.
Люди не мають їх їсти, бо вони жаряться на одній олії, по-перше, по-друге, там нема нічого поживного, там особливо сосиски, вони там по 5 гривень. І ну, я її отговарюю, вона не хоче, каже, що вони вкусні, так що до неї ще питання.
На, держи.
Пиріжки смачні, вони мені подобаються. Я то й переживаю за її здоров'я, бо вони часом бувають і не дуже такі якісні. Але ж як хоче дитина їсти, то мусиш купити.
Собі там купляти, да? То взяти тобі і м'ясо треба буде, і все. А це пів кабана купить, і що візьмеш там на кошик.